Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Що, вже вилікувались?
Я ще не вилікувався. Я зараз в лікарню, ще буду зараз здавати всі аналізи, то все. Ну то ж панкреатит, воно болить. Але студента привіз на автобус. Автобуса прогавили. Ну тут є хлопці зараз молоді, завезуть його в той Тернопіль, я знаю. Не пропадеш. Хоче до університету. Добереться, а що? Що йому? Та молоде, добереться. Всім здоров'ячка, добра, гарного понеділка, Божого благословення, Божого захисту. Як то наших школярів до школи випровадили. Василько спить в перинах, задувся. Мав би того бути з нами. <clears throat> Але в нього завтра, він завтра на навчання теж. На навчання, він ще в Макдональдсі там робить. Ну, а Сергійко, щось бажай людям, що ти бажаєш людям?
Мирного неба над головою.
Мирного неба над головою. Мій синочок, люблю його, люблю його крепко. Ну, то ви то знаєте і без того. Я їду до лікарні, бо мене доктор вигонить, вигонить, на автобус спізнилися, в лікарню спізнилися, але зато дітей до школи випровадили, нагодували і порядок. Все, гарного понеділка, слава Ісусу Христу і до зустрічі в 21 годині на ефірі, якщо мене не положать, бо я ще не виписаний, ще мушу все поздавати ті аналізи. Все, з Богом, па-па.